Одягла, друзі, червону хусточку. <laughs> Це так, щоб відлякувати кліщів, тому що минулого разу у лісі я таки зловила. Люблять вони мене, ці кліщі, а Юра любить їх діставати. От, а сьогодні, думаю, мо злякаються. Одним словом, їдемо в ліс, хочемо побачити, чи почастує він нас ще раз, так як минулого разу. Я пам'ятаю про обіцянку зняти про гриби, але поки що вони в мене, знаєте як, миються, відварюються, миються, відварюються, тому що фізично не маю часу що з ними робити. Зібралися всі, не вистачає мами. Сідаю, поїхали. Так, ми в ліс, а мама з татом з лісу. <laughs> Зараз, зараз, ага, набрали вже. Ура, родичі! <laughs> Добрий день! Всі на гриби. Зараз.
Крапива!
Ми по гриби прицепом, а я що винна, що ви не знаєте де? Що сказати? Сьогодні у лісі людей, напевно, що більше, ніж самих грибів. Я вже скільки йду по лісі, ще жодного грибочка не знайшла ніякого. Проте людей і тракторами, і машинами, і кіньми, і, ну, як сказати, і усі приблизно знають, де збирати опеньки. Тому ми час від часу пересікаємося з людьми. От, ну, а гриби вже <laughs> як пощастить, поки що не знайшла. Але хоч дітвора набігається.
Я статуя.
<laughs> Зустрілися в лісі, рідні, двоюрідні.
Гриби як ми збираємо. Ніяк.
Ніяк.
Нема грибів.
Ну що зробиш? День на день не попадає.
Тепер буду
Так, Юра мій десь поїхав. Що? А, Яна назбирала грибів. Другий. Дивись добре кругом пеньочка, може ще. Що, Марія? О, нарешті Марійка знайшла кущики грибів, вона розгледіла. Збирай. Одно кущика Яні поділи. Яна, ось. Ось бери. Оцього кущика, а два в тебе буде, он до ще один.
А один мамі.
А я на цього кущика.
То що один? А то ще один є?
Да, а мама теж знайшла. О, кущики. Хорошенькі. О, десь таки ніхто не натрапив.
Іван, ми гриби знайшли. Ха-ха-ха-ха-ха. А ви не знайшли. О, мама, диви, ще є.
Ага.
Ай, о, диви, які.
Відломуйте, відломуйте так з корінчиком, щоб не ломалися.
О, який стоїть на горді самотинці. Опенючок. От яку красу надибала. Да, до опенючки це ніякого відношення немає, але все рівно гарно, подивіться як. Обігнали ми з Веронікою наших грибників, нічого не знайшли і десь підемо далі.
Знайшли. Диви, ото.
Знайшли, що знайшли?
Де скільки назбирав? Ти назбирав.
Так, мабуть, сідати. Панський хочеш їхати?
Поїхали. Там Зоряна в інстаграм виставляла, що збирала.
Ото вже кольори.
Якщо ти щось в них понімаєш.
Краса яка! Приїхали з одного лісу в другий, і що сказати, не був би Юра Юрою, якби він десь не в'їхав. Маша, тікай!
Свиня багнюку завжди знайде.
Не кажи, ти що, сів? Назбирали опеньки, то... Та куди? Закопується далі. Все.
Зараз всі гриби в болоті будуть. Це заберіть гриби.
Ну все, колесо живе своїм життям. Батько збоку стоїть, трактор собі крутить. Сяк так відчепили, розвернули прицеп спільними зусиллями. Намагалися таке виїхати, підпихали <laughs> колесо ломачками. Почала смердіти резина. Припинили ці поривання і сидимо, чекаємо. Визвонив Юра брата, зараз <laughs> заведуть якогось МТЗа, хтось приїде тягнути. Що казати? Вже була б гриби закривала.
То йдіть додому. Віталій, заведи їх додому.
Та й що робити? Сидимо.
І питається, чого сидимо, кого чекаємо.
Підете додому, то я Аньку
О, ура, спасіння їде. Надіюся, що зараз будемо їхати додому.
Що?
А хто?
Ара Петрик витягне.
Добре, що Петрик є.
А він не сам. Там, мабуть, Колян танцює тільки всі.
Аня! А що, не назад буде, вперед пробувати?
МТЗ би то вийшов. МТЗ би вийшов. МТЗ хороша штука.
Давай.
МТЗ хороша штука.
Давай, давай. Ей, ні, ні, ні.
Так, підпихнути не вийшло. Поїхали. А куди це він його потягнув вже? Нас в лісі оставив, а сам поїхав чи що? Волочить Петя МТЗом Юру на Сінтаї, як тузік грілку. Юра! А чого тебе Петя волочить, як тузік грілку?
Давайте. Чіпляємо прицеп.
Під'їдеш, ти вчепим?
А як я їх під'їду? Та йолки-палки.
Ти диви, як хто зараз в селі це колесо побачить. Що подумають? В ставку був. Їдемо додому паровозиком. Петя тягне, а ми грузимось.
А, крючка знайшли, там одірвався.
Погрузилися?
Да.
Маша хотіла викнути його.
Там трапка є, яка чи нема?
Тримайтесь, діти, їдемо.
Одним словом, грибів ми сьогодні не назбирали, баюру зловили і додому їдемо паровозиком, казала Вероніка, на білоруському китаюнові. Як це по-нашому, по сільському?